Щороку по одній-дві аварії, а у дві тисячі тринадцятому ще частіше. І це на колекторі, який забезпечує відведення каналізаційних стоків з цілого мікрорайону. Комунальники констатують, ніщо не вічне. Термін експлуатації закінчився.
Каналізаційний колектор збудований з залізобетонної труби, і по якому проходить каналізація, але верх труби, повністю труба не заповнена стоками. І виходить, що верхня частина труби заповнена газами, які руйнують дану трубу, і виходить руйнація труби, і виходить обвалена мережі. І через це ми замінили цю частину аварійного водопроводу.
Старому колектору дякують, на глибині шість метрів своє відпрацював і починають відлік роботи нового. З ним, кажуть водоканалівці, мешканці можуть спати спокійно. Комунальники замінили більше ста п'ятдесяти метрів труби, яка має прослужити півстоліття. Гроші на матеріали виділила міська рада. До проспекту Злуки планують повернутись у серпні, адже замінити треба ще одну ділянку мережі. Там, де це вже зробили, наводять лад.
Ми прокопали траншею. Зараз ми дану траншею засипаємо землею. Якщо благоустрій зеленої зони, це значить ми загорнули землею, зробили благоустрій, ну там пограбали. Зараз дана мережа нам попала ще частина пішохідної доріжки, от, тобто благоустрій цієї пішохідної доріжки ми будемо виконувати своїми силами. Я думаю, що скоріше всього ми будемо ставити бруківку.